Привіт, глядачі YouTube! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Це канал про вишивку, мене звати Олена. Я дуже рада, що ви вирішили провести цей час зі мною. Сьогодні відео ви побачите неочікуваний фініш, чому неочікуваний, ви дізнаєтесь згодом. Також покажу вам просування по деяким процесам і, як завжди, я розпочала новий процес. У мене вже традиція, ні жодне відео не обходиться без нових розпочинань. Також в минулому відео я розповідала, що в мене буде неймовірно шикарний старт. Це все ви побачите вже в наступному відео. А зараз приступаємо до перегляду завершеної роботи. Моя невістка Інна, яка також вишиває, завершила нещодавно чудову роботу від Letistich, ось таку балерину. Це прев'ю, можете роздивитись, можливо, хто побачить завершену роботу, захоче вишити собі також. Це щось неймовірне, це така ніжність. І вишивалася ця робота на 16-му каунті Аїди і має розмір 32 на 28 см. Це було прев'ю і ось що вийшло. Подивіться, яка чудова красота. Це щось неймовірне. Тут такі ніжні пастельні відтінки, бежеві, молочні. І яка ця балерина, вона справжня, об'ємна. Видно світло, яке йде з вікно і переливається, відбивається на підлозі. Дуже гарно все передано і гарний результат вийшов. В цій роботі йде майже повна зашивка, тільки там трішечки в підлозі, а так все повністю вишивається. По схемі я дивилась, я цю роботу сама не вишивала, тому не можу сказати, наскільки вона важко йшла чи ні, але по схемі то розробка непогана. І Letistich, в неї розробки дуже гарні, прості і легко вишиваються. Немає одиночних хрестиків, все логічно йде такими зашивками, п'ятнами. І ця робота дуже-дуже інтер'єрна, вона прикрасить будь-який будинок. Таких балерин є 4. Інна збирається вишивати всю серію, і коли ця серія вся вишиється, буде дуже гарно в оформленому вигляді. Я також задивлялась на цих балерин, хотіла навіть вишити, але переключилась на Fujiko, на Dimensions, і тому можу любуватися цією роботою, готовою, вишитою не мною.
Вона прекрасна і чудова, дуже симпатична, гарний результат. І ці кольори підійдуть в будь-який інтер'єр. Дуже гарно. В наборі йдуть нитки на ось таких планшетках. Інні дуже подобається вишивати з цих планшеток. І ви можете побачити, які тут ніжні йдуть кольори, ними вишивати одне задоволення. Залишки, як ви бачите, непогані. І також у роботі йде нитка ось такого блискучого кольору, можливо, це крейнік, яким вишивається бекстіч у сукні. І знаєте, цей бекстіч дуже-дуже прикрашає цю роботу. Воно ввечері вона так виблискує, ця ниточка. Ось вона йде тут у сукні. Дуже гарно прикрашає цю роботу, робить її цікавою. А також є бекстіч, якою вишиваються пуанти, обшиваються. Дуже цікава робота. Гарно пророблено личко, тіло. А також йдуть хрестики не зашиті ось у вікні і в підлозі, а так йде повна зашивка роботи. Відблискує віконечко, ось як, ну, дуже гарна, цікава, ніжна робота. Вишивається хрестом у дві ниточки і півхрестом. Ще дуже цікавий розмір у цієї роботи. На вигляд здавалося, що вона буде такою невеличкою, а насправді в неї такий непоганий розмір. А ще коли її оформити з паспорту, то це взагалі буде така видна велика картина. І незважаючи на зайнятість Інни, ця робота вийшла доволі швидко. Нещодавно відбулася виставка Handmade Expo, я дуже мріяла на неї попасти, навіть планувала, хотіла зустрітись з мережкою, побачити їхні набори, аксесуари, хотіла потрогати станочок Велкопотоку. Дуже хотіла побачити мережку, до Києва мені ближче, ніж до Львова. Також хотіла придбати багато різних тканин у Єлени Тимків, не під якісь спеціальні проекти, а просто так, щоб було, коли я захочу вишивати мірабілії, щоб в мене був гарний вибір. Також хотіла різні аксесуари подивитись у наших дівчаток, поринутись ось у цю атмосферу. Я колись раніше відвідувала виставки дуже давно, потім перестала. Мені подобається ось ця атмосфера, в якій збирається багато вишивальниць, які об'єднані одним хобі. Дуже це все цікаво. Але не склалось, тому що я захворіла. І якийсь такий ходить зараз вірус, я його принесла всій своїй сім'ї, і тому не вийшло в мене <clears throat> відвідати цю виставку.
Але я передивилася всі відео, поринула в цю атмосферу онлайн, але це ж, звичайно, не передати цього, коли ти присутня сама. Дуже було цікаво все, до мережку мало показували, і Єлену Тимків також, тому що до них не можна було пробратись, там завжди було багато натовпу, ну це, звичайно, і не дивно. І також, коли я хворіла, в мене температура була тільки один день, але я тиждень не вишивала, не хотілося мені нічого робити, я тупо дивилася якісь серіали, і серіали, які ніяк не допомагали мені видужування, тому що вони були у сірих тонах, мрачні такі. Я дивилася серіал «Моя геніальна подруга», задумка дуже гарна, але я змогла подивитися тільки 3 сезони. Дуже цікаві перших 2 сезони. А в третьому вже розпочалася якась Санта-Барбара, четвертий я вже зовсім не дивилась. Але така була заманушка, серіал розпочинається із кінця. І цікаво, як так. Дивилась цілий фільм, щоб подивитися, чому це сталося. І так я його не <laughs> додивилася, не змогла. Потім я переключилась на інший фільм, також він не яскравий, в сірих тонах, Великобританія. «Мій темний ангел» зветься, це на реальних подіях. Мені подобаються фільми на реальних подіях про маньячку. І не віриться, що насправді була така людина, яка вбивала, жінка ще й при цьому. І це знову ж таки в сірих тонах. І я відчувала, що я ще більше захворіваю від цих серіалів. І вирішила переключитись на відчайдушних господарок. Там все яскраво, весело, розслабляюче. І нічого не потрібно ні думати, ні напружуватись. І ось я переключилась на такий серіал. Його можна дивитись і під вишивку, можна не особливо так вникати, тому що ось ці такі серіали, що я вам розповідала, я дивилась, то там їх потрібно дивитися, там гра поглядами, ну, дуже цікаво. От. Брала я в роботу цей раз мірабілію, свою улюблену музу, хочу її вже поскоріше завершити, щоб показати вам всі свої вишиті мірабілії. Непогано просунулася цей раз, вишила все-таки не дуже цікаве, це сукня, яка вишивається ділянками великими, і мені залишилося вишити ось ці троянди, що зверху личко, пришитий бісер, ну мені залишилось саме-саме цікаве. І подивіться, яка краса виходить.
Дуже мені подобаються ці кольори, підібрана тканина. І тут в мене вже, мені здається, 60% готової роботи. Сукня вишивалася трошки нудно, але воно розбавилось трояндами і було трішки веселіше вишивати. Нарешті я завершила вишивати сукню. Трішки нуднувато, і добре, що вона розбавлена ось цими трояндами. З цієї сторони, як бачите, я вже вишила бекстіч, і наскільки цей бекстіч робить роботу завершеною і такою оригінальною. З цієї сторони бекстічу немає, можете порівняти, да, декілька ліній і все. І вона така стає повітряна, ніжна, дуже цікава. Тканину фарбувала мені Єлена Тимків, я не могла зрозуміти, який колір, то сірий, то лавандовий він. І коли вже стала вишиватись ця робота, все-таки вона більш лавандова, ніж сіра вийшла. Ну, гарно, ідеально підходить ось донизу сукні. Подобається мені ця тканина і приємно на ній вишивати. Мені здається, це Белфаст. Ось ці квіти в сукні дуже гарні. І як в усіх мірабіліях ти вишиваєш, любуєшся, вже гарно. Но коли вишивається бісер, не можна тоді відірвати очей. Декілька бісеринок і все, і робота змінюється, і робиться дуже-дуже чудовою. Далі мене чекає цікаве. Це ось ці троянди, я вже їх хочу дуже-дуже вишивати. Вони вишиваються ниткою ручного фарбування, їх буде цікаво вишивати. І нарешті вишити вже личко. Я ще ніколи так не вишивала, щоб личко залишити на останній момент. Чомусь пішла я донизу, ну це й не дивно, мені хотілося вишити ось цю сукню. Вона також по-своєму цікава. В роботі йде декілька кольорів ниток ручного фарбування. Мені дуже подобається ними вишивати, спостерігати, як змінюється колір. Нитки, я їх не принесла, з дуже гарними переходами. В одному моточку по декілька кольорів іде. І здається, що вишито ось тут вишито декілька ниток, а тут іде один колір.
Троянди вишивались трошки кропітливо, тому що в одній трояндочці йде по декілька кольорів, по 4, по 5. Це все потрібно окремо кріпити, щоб ззаді на зворотній стороні не було протяжок. І в результаті виходить дуже симпатично. Вишивались вони і нитками ДМС, і ручного фарбування. Потрібно було підбирати колір, тому що тут йде ось голубий і рожевий. Потрібно було вибирати на ниточці ручного фарбування більш такий схожий колір, але вже хто там буде придивлятися, як воно є, в результаті дуже гарно виглядає. Мені подобаються ще декілька мірабілі, але я себе тримаю в руках, щоб не розпочинати, тому що потрібно завершити інші роботи. Але ось найбільше мені подобається ось ця в бірюзовій сукні, я її давно примітила, в ній ідеально все, і поза, і сукня, і ось ці взори на цій сукні, ну дуже гарна, і личко в неї симпатичне. Але я себе тримаю в руках, щоб не придбати, не розпочинати, тому що я трішки втомилася при відшиві цих суконь, тому що там іде одним кольором велика зашивка і трішки це втомлює. Але результат в неї чудовий, дуже гарні кольори, личко миле. І ще дуже сильно мені сподобалась одна мірабілія, коли вона вийшла, я її побачила, ну, подумала таке собі. Ну, коли я побачила відшиви, то я тепер не можу ні спати, вона мені потрібна і хочеться її розпочати. Але в мене нема ні матеріалів, ні тканини на неї, і мене ось це зупиняє, що потрібно все це збирати. Але мені здається, що все-таки я її скоро розпочну, вона мені дуже-дуже подобається. Вона нестандартна, це не дівчатка. І коли я її розпочну, обов'язково вам покажу. Дуже цікава у відшиві робота. Коли я вишивала мірабілію, я мріяла про іншу роботу, але мені потрібно по плану було вишити декілька відсотків на мірабілії, але я весь час думала про іншу роботу. І це робота від Ланарте, ось такий поцілунок, вона в мене була розпочата. Я чекала СП від Єлени Тимків, щоб продовжити її. І тепер я можу її вишивати.
Спокійно. І ось що я навишивала. Половина крила в мене вже вишито. Подобається її вишивати, неймовірно легка, гарно розроблена схема. Подобається поєднання м'ятно-голубих, коричневих відтінків. Вишивати одне задоволення. Гарно розроблена схема, це старенька, знята з виробництва, тому я її вишиваю по схемі і ниточками, зібраними самостійно. Сплошне задоволення вишивати цю роботу. Результат дуже тішить око. Вишиваю її на 27-му каунті, мабуть, Лінда. Великі виходять хрестики, немаленька робота буде, тому що великий каунт. Тут вишито в одну ниточку ця робота. Ось ця ділянка вишита в одну ниточку. Незважаючи на те, що гарно розроблена схема, дуже цікаво, я вишиваю ось такі напівкола, а потім їх зашиваю різними кольорами. Дуже цікаво це вишивається, придає мені натхнення, але, незважаючи на це, є деякі труднощі. Так як я вишиваю її по електронній схемі, я її ще звіряю із оригінальною паперовою схемою, і є великі помилки, і вони між собою різняться, тому потрібно бути дуже уважною, звірятися, щоб було все як в оригіналі. І ви знаєте, я вже декілька разів пошкодувала, що не придбала оригінальний набір із схемою, з нитками, тому що нитки йдуть ДМС, але вони кольори не підписані. І хто робив схему електронну чи викладав в Інстаграм паперову схему, вони підбирали самостійно нитки за картою кольорів, і ви знаєте, ці дві схеми між собою різняться. Кольори, да, йдуть бежевий, але під різним номером. І начебто різниця невелика, але при відшиві ця різниця є. Ось, наприклад, дуже важливий колір, який йде в оцих відшиві чешуйок, він в паперовій схемі більш жовтіший. Я попробувала вишити тим кольором, і мені не сподобалося. До голубого кольору, відносно голубого кольору, він був жовтий і якось для ока Він був некомфортний, негарно підходив, і тому я вишила кольором, який йшов в електронній схемі, мені сподобався цей колір більше. Відтінок там невеличкий, але коли вишиваєш, цей результат дуже видно. І також в голубих кольорах ідуть різні відтінки. Ну, підібрано, не знаю, хто підібрав краще, чи хто розробляв електронну схему, чи на паперовій попідписував. Знаєте, трішки якось непрофесіонально. Але я вишиваю по номерах, що йшли в електронній схемі, начебто все більш-менш схоже до оригіналу. Вишила я все в одну ниточку, далі піде крило вишиватися у два складення. А в одне складення ниткою вишивати цікаво, хрестики рівні, ідеальні, нема до чого придертись. Також іде золота ниточка в цьому варіанті. Я мріяла років 5 вишити цю роботу, придбала ДМС в катушці, але передивилась декілька відео і придбала іншу ниточку, якою вишиваю, це Rainbow Gallery в кольорі 1. Вона сюди дуже гарно підходить. Я в якомусь відео слухала, що вишивали, пробували ниточкою номер 3, але в номері 1 вона підходить краще. І вишиваю в одне складення. Rainbow Gallery вишивається в одне складення в усіх наборах. І також бекстіч вишивається цією ниткою. Дуже цікавий результат. І оце тільки мені не подобається, що потрібно звірятись з різними схемами. Все-таки потрібно було придбати нормально набір і вишивати в задоволення. Крило вишивається легко, все йде логічно. Кажуть, що будуть проблеми, коли вишивати ось уже буде вишиватись обличчя, квіти. Тут така вже більш мішанина. Хрестики, ну да, я дивилася по електронній схемі, але по паперовій, можливо, це і складно трішки, по електронній проблем не буде. Ось в цьому вусику там йде дуже багато одиночних хрестиків, але це невелика ділянка, вишиється, ну, до цього ще потрібно дійти. А так, мене результат уже радує і дуже-дуже подобається, що в результаті виходить. Ще ж в мене нова пристрасть – це кімнатні рослини, і я дуже люблю А варієгатні кімнатні рослини, дуже цікаво за ними спостерігати. Кожний листочок як витвір мистецтва. Різна кольорівка йде на них. Ось перший, потім ось другий, подивіться, він же зовсім інший. Тут більш рожевого, зелень така бархатна, і коли з'являється новий листочок, має ось розпуститись, по декілька разів на день бігаю, коли ж він розпуститься, щоб подивитись, яка буде кольорівка. І подивіться, ось випустив третій листочок, зовсім інший колір. Тут уже багато рожевого, менше зелені, всі три листочки, всі три різні. Дуже цікаво спостерігати, ну це щось неймовірне. Яке чудо природи. Нещодавно мені прийшов набір, я його швиденько розпочала. Це ось така кукурузка від Mill Hill. Вирішила стати сезонною вишивальницею і вишивати роботу по сезону. Вони мені давно подобались, чекала цей набір 3 місяці. І куди ж його відкладати? Взимку його буде нецікаво вишивати, весною, літом. А ось зараз пора року саме та для відшиву цієї роботи. І знаєте, я отримала якесь неймовірне задоволення при відшиві сезонних робіт. В цьому є якийсь свій шарм. Коли я приступила до відшиву цього набору, то потрібно було самостійно розібрати ниточки і бісер по кольорах. Як ви бачите, йде 3 пакета і немає ні підписані ні номери, ні назви, потрібно самостійно все це розбирати. В цьому є якийсь певний шарм, якась своя медитація, дуже цікаво це. І я шукала в інструкції, ніде не знайшла, як розбирати нитки, бісер, а знайшла це все ось в ключі. Дуже гарно розписано, можливо, хто буде вишивати перший раз, як я, по набору, то буде цікаво. В дужках ось іде, скільки пасм ниток іде, якого кольору, і це полегшує роботу, коли ти сумніваєшся в деяких відтінках. Фіолетові, жовті я більш-менш розібрала без проблем, а от з бежевими вже виникли проблеми. Я не була впевнена, яка нитка де називається, де світло-білий, де світло-беж. І коли в мене були сумніви, я брала карту кольорів і звірялась по ній, чи правильно я розібрала свої нитки. І я дивлюсь, я не помилилася, все було вірно, просто що потрібно було мені по карті кольорів звіритись, щоб бути більш впевненою, що все правильно. Дуже мене виручила ця карта.
Без неї можна обійтись, але я подивилася, що я все-таки правильно відтінки розібрала, але для більшої впевненості мені потрібно було звіритись. І організувала ниточки на ось такий органайзер. Як давно я не організовувала на органайзер нитки, і ви знаєте, швидко і легко, коли вони організовані, дуже гарно тоді йде процес. І з бісером проблеми трішки були, але виробник молодець, він поклав у три пакетики, і ось зірочки в одному пакетику, плюсики в іншому, і без ніяких позначок в третьому пакетику. Але потрібно <laughs> знайти деякий пакетик. Але тут дуже все просто. Підписані кольори, там солодка кукуруза, світлий фіолетовий, ну, знаєте, такі собі орієнтири. Але ось, наприклад, матовий. Я знайшла пакетик з матовий, і мені вже легше було шукати, який фіолетовий де, тому що ось ви бачите, і тут фіолетовий, і тут, і незрозуміло, який із них який. Але вже по пакетиках тоді вже орієнтуєшся. І все ж таки, коли в мене були сумніви, я відкривала Google, шукала цей номер і звірялась вже по інтернеті, чи правильно я знайшла якийсь номер. Ну, дуже цікаво розбирати мілхіли набори. Вишила кукурузку, тут менше хрестиків, а більше бісеру йде. І вона така приємна на дотик і цікава, ну як справжня кукурузка така. Я хотіла придбати таку кукурузу і сфотографувати, коли вишию цей набір. Не знаю, в минулому році бачила на базарі такі кукурузки, в цьому році якось вони мені не попадалось. А робота ця не настільки швидко вишиється, як інші мілхіли, тому що тут йде повна зашивка, потрібно буде все зашивати ось хрестиком. Тут і тіні йдуть, і ось цей фон зашивається. Беруть тканину такого кольору м'ятного і вишивають на тканині, вишивають просто тінь і не зашивають хрестиків. Але я люблю мілхіли вишивати на перфорованому папері. Цю роботу це я вишивала її 2 дні. І, як ви бачите, мілхіл, якому йде багато-багато бісеру. Далі буде легше, мені здається, тому що вже бісеру буде менше.
рамочка буде вишиватись. Цікаво і просто. І мені здається, що трішки мені нудно буде вишивати цей фон, але нічого, можна включити YouTube якийсь і вишивати, не відволікаючись. Парфумерна хвилинка. Сьогодні розповім про аромат від Orto Parisi Seminaris. Цей аромат я чула в деяких блогерів, його хвалили, який він неймовірний, що це аромат без аромату, його не можна розбити на ноти, він якийсь цікавий, не схожий ні на що. Ну, взагалі, бренд Orto Parisi, він дуже цікавий, в нього цікаві аромати, дуже-дуже стійкі, тримаються по декілька днів, і для цього і існує розпив, щоб підібрати собі аромат, тому що коли ти купуєш флакон, ти ризикуєш, що він тобі не підійде. І після хвалебних відгуків мені дуже захотілося спробувати цей аромат. І ще в одного блогера я почула, що є такий фільм «Парфумер», і ось іменно цей аромат з того фільму. Мене це зацікавило, я придбала, і як було дивно, що мій організм не сприйняв цей аромат зовсім. Була дуже цікава реакція, шлунок весь зіжався від нього і хотілося позбутися цього аромату. Він стійкий, змити його неможливо, і мені він зовсім-зовсім не підійшов. Він мені пахне хлоркою, дуже-дуже багато мускусу, і організм мій не сприйняв цей аромат, хоча інші його хвалили і обожнюють, які ми всі різні. Можливо, це ще асоціація з тим, що з фільмом «Парфумер», можливо, це, а можливо, дійсно тут такі ноти, які моїм організмом не сприймаються. Орто Парізі дуже стійкі, цікаві аромати, їх потрібно пробувати іменно на розпив, тому що, ну, всліпу ці флакони купувати – це, звичайно, великий ризик. На цьому все. Дякую, що ви були зі мною. Як завжди, чекаю від вас лайків, коментарів. І всім пока, до слідуючих відео.